Добрий вечір всім. Чуть що, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Показую про гусей, фазанів, курей, інкубацію яєць. Щось грязний такий він. Пригрязний. Інкубацію яєць, вирощування курчат. Займаюсь трохи ожиною, малиною. Так, у нас сьогодні знову було зранку мінус три градуси <clears throat> морозу. І у нас у цесарок знову два яйця. При тому, що у нас ось о, це білий, це хлопець фазан, е, фазан, тьфу ти, цесарка, хлопець, сам цесар, то дівчинка і це дівчинка. Ні, получається, світліша дівчинка і то світліша дівчинка, а це темніший, це хлопець цесар, а то білий хлопець і дві світліших дівчинки. Відповідно, дві дівчинки. То було шість морозу. Це три. І є два яйця. А то багато хто каже, цесарки в нульову температуру перестають нестись, не несуться. У мене вже тут неділю така температура. І несуться, якщо не одне в день, то два точно. Так що не слухайте тих всіх брехунів. У них там цесарки не несуться в мороз, то все брехня. Так. Темнувато, звісно, вже не видно, але розкажу все одно. Забирав дві американки дорослих від цих. Ну, відтоді обох дорізав. Одну чуть пізніше, одну чуть раніше. Так яйцеводи в них нормально і не зажили. Прийшлось дорізати. Так само, як і з цих двох безтолкових. Ця не несеться. Піде вона, мабуть, до усіх. А цей так і не видно, що з нею гуляє. Піде він на суп. Чи на холодець. Буде так без толку він. Так, тут у мене індокачки в цьому вольєрчику. Шипуни. Тут вони такі голубенькі, сріблясті. Як усі кажуть, як по мені, так якесь сіре та й сіре.
Також старіші вже несуться. <clears throat> Качки. Воно, видно добре, сніг лежить. Старіші качки несуться, молодші ще ні. А старіша качка на гніздо сіла. Це сьогодні перший день. Цікаво, що воно буде. Раз це вона так сіла раненько. Ну, в будь-якому випадку, у мене із них в інкубаторі уже лежать яйця. Чуть що вона з каченятами буде водить. Це вже мене радує. Це якщо не, може хтось іще до сих пір не знав, то індокачки, ці самі ж мускусні, шипуни, вони дуже добре вигляжують своє потомство. Одні із найкращих, я б сказав. Так, у нас в цьому вольєрі, де один хлопець і три дівчинки відселили молодих, зробили гніздо, як бачите, не з соломи, а тупо тут куча веток обрізалося, скидувалося, щоб не палить. А вони тупо з веток зробили своє гніздо. Надо буде піти його там забрати якось. Це дивлюсь по першому куриному вольєрі, чи не де яєць, случайно. Нема. Бо мало чого. Так, це я вже курей закрив. Бо вже вони раненько лягають, всі вже посідали на сідалах. Зайшов їх просто закрить. Бо так виходить, що їм прохід прямиком залітає вітер. Не дуже це добре. Так. Це в мене одні мускусні качки. Ще сніга лежить, йо-моє, блін, нападало, не з'їли весь. Тут у мене вже білі шипуни. Чисто білі, без всяких краплинок, точечок, пір'їнок. Чисто білі. Це, якщо правда, німецька лінія, як мені казали. Ну, вони насправді і більші, навіть за сірих. Хоча в сірих качур більший за цього білого. Ну тут качки, як ви бачите, по розміру качуру не сильно уступають. Особливо ті, що старіші. У них розмір сам мої качки, дай Боже.
І яйце вони несуть більше. Набагато більше яйце, ніж сірі. Це все одно як, якщо зрівняти. Як зрівняти яйце дорослої курки і яйце молодки, яка зносить такі перші яйця. Фунтик, не замерз? Яйця їсти будеш? Курині, гусині. Всі будеш? Добре, принесем. Так, у мене тут остались сірих сім'я. Ну, не зовсім сім'я, но як виходить? Хлопець, а на хлопця чи шість, чи сім гусок виходить. Як так вийшло, не знаю, бо гуски других гусаків не приймають. А от гусак других всіх гусаків відганяє від них. Так що, якось так. Притом опліт такий, як і має бути. Десь відсотків шістдесят п'ятдесят. При тому, що зараз морози, забираємо яйця або рано вранці, коли відкриваємося, або пізно вечором, коли вже, ну як зараз, десь вже пів восьмого, вісім десь так. Що таке? І буває перемерзають. Що, ні чорта не тепло. То мінус три цілий день держить, то нуль, то мінус шість, то мінус сім. Погода теж ні хрена не радує, як на квітень. Так що підписуйтесь на канал, будемо далі знімати, показувати, що де як. Може, хтось щось побачить для себе корисніше, не просто відео на моїх помилках. Бо теж, поки трошки до цього всього дійшов, грошей трошки потратить прийшлось. На те, що перегодував, не догодував, перепоїв, перегрів, охолодив. Різне було. Дякую всім, підписуйтесь.